Так яскраво та натхненно в Кіровоградській обласній філармонії розпочалася конкурсна програма весняних ритмів сімнадцятого обласного конкурсу хореографічного мистецтва. Його було започатковано далекого дев'яносто третього року управлінням культури і туризму обласної державної адміністрації та обласним центром народної творчості. За роки існування конкурсу двадцять два кращих хореографічних колективи отримали звання «Народний» та «Зразковий». Високий рівень виконавської майстерності продемонстрували на початку конкурсної програми гості цьогорічних весняних ритмів, відомі не лише в Україні, а й за кордоном, народний хореографічний ансамбль «Світанок» та народний художній колектив України «Надія» з Кропивницького. У цьогорічній конкурсній програмі взяли участь двадцять чотири хореографічні колективи зі Світловодська і Знам'янки, Власівки і Долинської, Новомиргорода та Олександрії, Бобринця та Новоукраїнки, Первозванівки та Катеринівки, Компаніївки і, звичайно, Кропивницького. Прекрасна сценографія, вишукані костюми, яскраві постановки не залишили байдужою численну аудиторію палких прихильників мистецтва танцю.
Сьогодні ця сцена оживе від краси, від танцю, від неймовірних емоцій і справжнього таланту.
За об'єктивних обставин обласний конкурс хореографічного мистецтва «Весняні ритми» останнім часом проводився онлайн. Та попри випробування, хореографічні колективи продовжували творити, дарувати красу, надихати. Вони проводили репетиції в укриттях, виступали для військових у концертних програмах, організовували благодійні заходи, щоб підтримати наших захисників, прославляли нашу державу на міжнародних конкурсах. До речі, і цього разу учасники конкурсу та гості філармонії долучилися до благодійності.
В умовах сьогодення весняні ритми – це не просто свято хореографічного мистецтва. Це своєрідний символ незламності, віри в силу духу.
Без сумніву, перевага конкурсу офлайн в тому, що талановиті танцюристи мають можливість продемонструвати власні здібності на сцені обласної філармонії, головному концертному майданчику області.
А ще не на словах, а на ділі оцінити рівень підготовки та можливості своїх колег-конкурсантів. Окремо варто відзначити склад журі, яке оцінювало виступи учасників весняних ритмів. Адже без перебільшення всі вони – золотий фонд національної хореографії. Видатні особистості, чий вагомий внесок у розвиток національного хореографічного мистецтва важко переоцінити. Конкурсанти змагалися в номінаціях «Народний танець», «Бальний танець», «Естрадно-спортивний танець». А виступи оцінювалися за критеріями виконавський та художній рівень, сценічна культура, відповідність постановки і костюму, відповідність музики та хореографії. Захват неймовірний, і діти, і керівники дуже скучили за дивовижною атмосферою храму мистецтв, як справедливо називають обласну філармонію. І в кулісах, і на сцені панувала атмосфера натхнення, творчості, грації і краси. Вітали конкурсантів і почесні гості, танцювальна студія «Вйонс» з неймовірним фрагментом «Джексон Шоу», імідж-центр «Ольга» з авторською колекцією Аліни Бурко «Панночки» та зразковий аматорський колектив студія хореографічного мистецтва «Авангард».
Мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та вмовши його.
В підсумку за рішенням компетентного журі нагороди розподілили таким чином. В номінації «Народний танець» диплом третього ступеню отримали колективи «Степівчанка» з Новоукраїнки, «Світоч» з Власівки, Світлячок з Бобринця. Диплом другого ступеня «Вогник» зі Світловодська, «Веселка і барвінок» зі Знам'янки, «Авантюрин» з Олександрії. А переможцями в номінації «Народний танець» стали «Віконце» з Новомиргорода, «Віночок та лілея» з Олександрії та «Веселка» з Долинської. У номінації «Естрадно-спортивний танець» третє місце отримали кропивницький колектив «Олена», театр танцю «Вуличний балет» та «Калейдоскоп» з Олександрії. А також «Калинка», «Гармонія» з Первозванівської громади та «Райдуга» з Катеринівки. Друге місце у яскравого кропивницького колективу «Аеліта». А перемогли «М-Денс Груп» з Кропивницького та «Сяйво веселки» з Долинської. У номінації «Бальний танець» третє місце у ансамблю «Віра Ніка» зі Світловодська. Друге «Ван Степ» Компаніївка. Перше «Авангард» Кропивницький. В номінації «Кращий хореографічний колектив сільського будинку культури» також визнано два колективи з Первозванівської громади – це «Калинка» та «Гармонія». За краще музичне оформлення відзначено «М-Денс Груп». В номінації «Кращий сценічний костюм» нагороджено театр танцю «Вуличний балет» та ансамбль бального танцю «Віра Ніка». А за оригінальність хореографічної постановки відзначено Світловодський вогник та «Сяйво веселки» з Долинської. Кращим колективом-дебютантом визнано колектив «Сузір'я» з Новоукраїнки. Тож щиро вітаємо усіх учасників сімнадцятого обласного конкурсу хореографічного мистецтва «Весняні ритми». І дякуємо за океан позитивних емоцій та незабутніх вражень. Нехай феєричні ритми весни надихають на нові перемоги і в хореографії, і в житті.